Відбір на програму «Моя перша стипендія» благодійної організації «Фонд Карпінських» відбувся у Стрию. Дев'ятикласники із Стрийської громади спробували свої сили, щоб мати змогу навчатись ораторському мистецтву та лідерським якостям. Першим етапом відбору був перегляд заяв бажаючих. Далі з претендентами проводили співбесіди.
Це вже якби другий етап відбору, це є вже інтерв'ю, тобто співбесіда з потенційними претендентами на програму «Моя перша стипендія».
Під час цього етапу засновники програми «Моя перша стипендія» разом із психологом спілкуються з підлітками на різноманітні теми. Про вподобання та інтереси, говорять про повсякденні проблеми, мрії і плани на майбутнє. Учасники відбору поділились, як дізнались про програму «Моя перша стипендія» і чому вирішили спробувати свої сили і стати стипендіатами.
Я дізналася із моєї подруги, яка теж була стипендіатом. Саме вона мене надихнула вступити в фонд Карпінських. І я вірю, що я теж зможу так само реалізовуватись, як вона.
Я хочу знайти однодумців, також хочу спробувати себе в ораторському мистецтві та перебороти свій страх виступу публічного. Я думаю, що щось зміниться в плані того, що, можливо, я вирішу зі своєю майбутньою професією або поєднаю ораторське мистецтво з ним.
У благодійній організації «Фонд Карпінських» кажуть, створили цю програму для того, щоб наступне покоління мало основу і вміння для хорошого старту та досягнення успіху. Тому на цьому етапі намагаються розгледіти потенціал кожному бажаючому потрапити на програму.
Для нас є також дуже важливо зрозуміти, коли приходить претендент на стипендію, розповідаючи про себе, ми розуміємо, що цей підліток готовий взяти те, що ми готові дати. Тобто фонд зі свого боку пропонує багато, але та дитина, яка приходить до нас, повинна бути готова це взяти.
Це вже 16-й набір стипендіатів. Попереду у тих, кого оберуть, 3,5 місяці навчання у провідних спікерів, ораторів, мовознавців та психологів. Далі на стипендіатів очікує ораторський фестиваль, де вони демонструватимуть свої вміння.
Для нас це є велика честь насправді працювати з підлітками з Стрийщини, і ми віримо, що ці люди в майбутньому будуть приймати відповідальні рішення щодо України, щодо нашої позиції в світі. Дуже хочемо, щоб цим дітям все вдалося, а ми будемо їх підтримувати.
Зазначу, набір на програму «Моя перша стипендія» відбувається двічі на рік. Наступний набір стартує в серпні. Потрапити на це навчання можуть дев'ятикласники зі Стрия та громади. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.